Мене звуть Сергій Міляєв. Рік тому я зробив операцію, баріатричну операцію по зменшенню шлунку. І на сьогодні мій результат по вазі мінус 63 кілограми. Що стосується показників інших, то це була гіпертонія другого ступеню. Тиск досягав 180, 190, навіть було кризи 200. На сьогодні 130-140 і ну, якщо приймати пігулки, то навіть 120. Діабет другого типу в ремісії, а до того був не в ремісії. <clears throat> Стосовно фізичного стану, ну, я відчуваю себе дуже легко, енергійно, постійно хочеться рухатись, щось робити, не сидіти на місці. А рік тому і до операції, ну, це було неможливо. Хотілося лежати, сидіти, ну, не ходити точно. Ось, я всім раджу таку операцію, всім, хто сумнівається до сих пір. Люди, друзі, особливо чоловіки, жінки самі по собі, чоловіки, я кажу, що це буде нове життя. Хлопці, це буде нова молодість. Як хочете, так і розумійте.